Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри, я знову з вами. І вже сьогодні будемо говорити по двадцятій неділі після Зелених свят. І євангельське читання, якої розповідає нам про подію, яка сталася біля міста Наїна, як, де саме і відбулося таке диво, яке показує, наскільки часто ми, люди, прагнемо цього, але усвідомити його всеціло і в повноті не маємо можливості. Знаєте, от е, життя в часі, життя в вічності, воно сприймається по-різному. В часі ми відчуваємо, розуміємо, усвідомлюємо його, а що собою являє вічність, яке, яке буття у вічності, знаєте, це дуже непросте питання, і кожен його сприймає по-своєму. Отже, границя часу і вічності – це та границя, до якої кожен із нас йде, не усвідомлюючи того, що ранку вставши, проживши день, ми не, не даємо оцінки йому. Думаю, все завтра буде, післязавтра буде. Рік, десять, п'ятнадцять і так далі. Оце саме найбільша та небезпека, про яку е, я говорив вам у притчі е, про того е, чоловіка, який з сім'єю йшов через пустелю, і коли побачив колодязь, хотів напитися з нього, то йому Господь сказав: не пий, бо вода отрутна. Але він все ж таки не міг цього зрозуміти, бо тому що спрага перевищувала його усвідомлення того, що таке смерть і життя. І він мусив відповісти на питання, що саме найнебезпечніше для людини. А найнебезпечніше наша байдужість з вами. Ми думаємо, що так було, так буде, так і далі продовжуватися буде. Не розуміючи того, що приходимо, що ми з кожним днем розтрачуємо саме найбільше багатство, яке дано нам. І недаром. Це не тільки здоров'я, але це і час.
А зараз послухайте Євангеліє. Євангеліє від Луки, сьомий розділ, одинадцятий, шістнадцятий вірш. В той час, коли йшов, йшов Ісус е, через місто, яке зветься Наїн, а з ним йшли його учні і сила народу, коли вони наближили до міської брами, якраз виносили мерця, єдиного сина у матері своєї, що була вдовою. І було в неї, <clears throat> і було з нею досить людей з міста. Побачивши її, Господь зглянувся над нею і сказав до неї: не плач. І, приступивши, доторкнувся до нар, а ті, що несли, зупинилися. Тоді Ісус каже: юначе, кажу тобі, встань. І мертвий підвівся і почав говорити. І він віддав його матері його, а страх обгорнув усіх, і вони прославляли Бога. Та й казали: великий пророк устав між нами, і Бог навідався до народу свого. Як бачите, страх не тільки перед смертю, страх не тільки перед іншими випробуваннями для кожного з нас, але й страх перед чудом. Отже, зустріч кожного з нас самим собою, а тим більше з Богом, вона повинна відбутися однозначно в житті нашому. Вона повинна справити на нас те враження, яке би протверезило нас, дало можливість нам зосередитися, оцінити, усвідомити те, що ми маємо і для чого ми на цій землі. Розумієте, от, готуючись так спонтанно до сьогоднішньої зустрічі з вами, я хотів, правда, підняти тему трошки інакшу. Тему, яка би дала можливість нам відчути, зрозуміти, усвідомити, для чого ми віримо, для чого ми називаємо себе християнами, що, що зобов'язує нас до цього і наслідки нашої віри. Тому що ми, ми приймаємо себе в середовищі собі подібних, ми витворюємо себе в середовищі нашої ідеології релігійної. Часто не задумуючись і не стараємося подивитися на нашу релігійну ідеологію зі сторони. І коли ми бачимо, що хто-то дивиться на нас не, не так, як ми сприйня, Як ми привикли сприймати себе, ми дуже вороже ставимося до цього, і цей негатив ворожнечі якраз і спричиняє до того, що нарушується наш внутрішній світ. От, а я би хотів, щоб кожен із вас задумався над тим, от, що собою несло християнство для юдеїв, для римлян, для, для тих народів, які, серед яких зароджувалося християнство, серед яких розповсюджувалося християнство. Що саме вони бачили, в чому саме вони бачили в християнстві небезпеку для себе. От, тому що потім ми, коли постараємося це зрозуміти, усвідомити, ми побачимо оту вагу, вагу оцієї ідеології нашої віри, яка сприймається як надзвичайно велика цінність, як надзвичайно велика така ідея, яка сприймається вже не чимось відстороненим, а частиною кожного із нас. От я хотів так поставити це питання, тому що коли взяти ортодоксального юдея часів Христа, юдея, який е, пішов за Христом і був захоплений е, отим баченим через е, страх е, побаченого, через е, оце, цю зустріч з, з тим, що він не міг пояснити, як так. От що ж таки, дивіться, юнак, якого внесли на, вже несли до гробу, і тут зустрічається на дорозі цій Христос. Він зглянувся над матір'ю цього юнака. Євангеліст чітко підчеркує, вона була вдовицею, і в неї був єдиний син. Тобто в неї вже не було перспективи на те, щоб вона продовжила свій рід, щоб е, хто-то прийшов на цю землю, витер її сльози, утішив її. І на це акцентує євангеліст. І тут Христос, глянувшись на неї, повертає життя цьому юнакові. Що міг сказати той ортодоксальний юдей, який, побачивши це, що його? Е, обі, е, як свідчить євангеліст, обіймає страх. Як так? Хто це? Хто ця людина? Що вона здатна, що її, верніше, підчиняється така велика тайна, тайна життя і смерті. Отому <clears throat> ми повинні, повинні все ж таки усвідомити це і е, зрозуміти, що Це народ, який, стараючись усвідомити прихід Месії, ніяк не міг всеціло, всій повноті віддати, зрозуміти і піти за Месією. Отому я, і починаючи цю тему, я би почав з юдеїв. От з їхньої е, такої точки зору на, у погляді на постать Христа. Тому що євангелісти е, стараються висвітлити Христа як Месію. А чому і Христос е, якраз і в своїх поступках висвітлює себе не просто як людину, як яка м, хоче щось принести нове е, в ідеологію релігії, е, дати якийсь новий імпульс е, цьому релігійному е, полю. Але Христос е, ніколи не, на, не, не насилює, не займається насильством е, тим ідеологічним. Він старається через свою дію, прояв своєї божественності, все ж таки вплинути на свідомість тих, хто <clears throat> йде за ним. А йдуть за ним дуже багато народу. І це надзвичайно різношерстна юрба, в якій одні захоплюються чудами і хочуть побачити це чудо, інші спонукані хворобами і недугами, інші любопитством. Але і серед них є ті, які шукають істини, відповіді на ті питання, які стоять в їхньому вимірі того релігійності, яка спонукує їх все ж таки відповісти, а хто я, для чого я на цій землі і що саме я повинен творити в полі своєї духовності і релігійності. І це не просто, як бачите, і є ті, хто з захопленням йде до, за, за Христом, от, і сподіваються на те, що дійсно Він готовий йти за Христом, але коли Христос виносить певну умову перед цим, як йти за Ним, то вони тут же відходять. От при зустріч з цим юнаком, який задає питання, от яка саме найбільша заповідь на цій землі. А коли Христос пропонує йому, піди продай, роздай і йди за мною, він же тут, від, опустивши голову, відходить від Христа. От це непросте питання. Воно може Не, не вислів, не вислівиться, я не висвітлю його так, як би я хотів, але я думаю, що я спонукую вас заставити все ж таки придивитися до цього. Чому саме юдеї, частина приймає Христа як Месію, а більша частина все ж таки приймає сторону фарисеїв, садукеїв, тобто тих духовних праводаторів, які бачать в Христі супротивника, тобто того, хто чигає на їхнє право володіти духовним стерном цього народу. От це, на, це найбільше і, мені здається, найширша відповідь. Тому що е, ідеологічно або е, віртуально сприймати е, е, чи пророче там сприймати свідчення про Христа як про Месію, це було одне. Але коли зустрітися з Месією, це вже було зовсім інше. Тому що треба було не просто використовувати цю, цю звістку, не просто її пропагувати, але її було треба прийняти і всеціло віддатися їй. Тобто піти за Месією, за Христом. От ідеологія е, любих е, напрямків, які стають ідеєю е, суспільства, вона сприймається е, в таких двох вимірах. Навіть і політична ідеологія. От візьміть, та ідеологія радянська, яка зародилася десь там у лонах певних партій, яка потім під час революції втілилася в саму е, ритм того життя, вона була спонукана чим? Тим, що буде зміна, що все встане на свої місця і е, ті, хто був пригноблений, будуть е, на рівні з тими, хто гнобив і так далі, тому подібне. І це захопило дуже великі маси. Це спонукало до того, що так, е, в суспільстві пройшла страшна е, реакція, де все було е, знищене те, що було якби гальмом, чи, можна сказати, депресантом суспільства, а, а де, верніше, тим, що пресувало суспільство. І породилося оце явище депресуюче, яке знищувало все. Але чи справдилося так? Ні. Знову стало все на свої місця, тільки була змінена вивіска. А <clears throat> в релігійному вимірі, як бачите, юдеї, вони ждали Христа. Вся їхня, весь Старий Завіт проникнутий ідеєю приходу Месії. Наскільки глибоко, наскільки обширно, що це дивує нас, сучасних людей, які вже є зрілими християнами. І ми якраз на цьому і будуємо своє, своє, свій світогляд, тому що Христос не при, для нас не прийшов просто через Вифлеєм і через ясні. Він прийшов давно до того часу через усвідомлення людське. Але чи це усвідомлення було е, таким е, енергетично е, наповненим, щоб змінити е, той світогляд е, людей, які привикли сприймати все через е, матеріальний е, дотик, не духовний е, дотик, а через матеріальний, через те, щоб дійсно побачити перед собою постать не духовного плану, не божественно-духовного плану, а е, політично-суспільного плану. Деформація цього погляду якраз і проходить в лоні тих, хто повинен був би стати проводатором і відкривачем цього. Христос як каже до цих проводаторів духовних, породження єхидного, сліпці, які самі не бачать і ведуть за собою. Тобто якраз і оце, оцю деформацію Христос викриває в, в серцях тих і в свідомості тих, хто не міг побачити в ньому того, на кого чекали тисячі і тисячі років. І <clears throat> тоді постає питання, чому саме не сприймалося християнство, вірніше Христос юдеями, хоча юдеї і стали першими християнами. Тобто ця спільнота поділилася, поділилася на приверженців е, нібито Старого Завіту, очікуючих приходу Месії, і тих, хто побачив в Христі Месію.
які е, пішли е, за Христом. І пішли не просто гладкою, встеленою дорогою, а дорогою випробування, тому що вони були гнані, переслідувані. Візьміть постать апостола Павла або Савла, який же, будучи ревносним юдеєм, відстоювачем тих старозавітних духовних поглядів, канонів, він переслідував приверженців Христа, тобто перших християн. Але коли зустрівся на дорозі до, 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 до Дамаску з Христом, тут же ми бачимо надзвичайно велике диво. З гонителя він стає ревносним служителем Христа, Його Євангелії. Тобто, як бачите, непросте це переродження. І воно тільки відбувається тоді, коли людина шукає у собі істини, коли вона шукає і, і відкриває цю істину в тому, що їй преподається зовні як дійсно істина. Тому що ми живемо в світі, де часто існує в більшості править бал, можна так сказати, псевдоістина. От і юдеї, якраз фарисеї, садукеї, вони і бачили у Христі свого суперника, який е, нібито прийшов забрати у них оце місце духовного проводаторства. От чому е, їхня помилка. Замість того, щоб прийти і радіти з цього, що прийшов час приходу Месії, що прийшов час, на який вони чекали, очікували, вони не зрозуміли, що Месія – це духовна постать. Це постать, яка кличе до духовного перенародження, яка е, пропонує духовне е, відродження, в якому позбав... немає місця рабства, залежності, багатства, притяж... земного притяжіння. От, і так далі. От був правий Канигін, коли він в своїй книжці писав, що якщо би християнство було пішло не цезаропапізм, дорогою не цезаропапізму, а дорогою духовного розвитку, то сьогодні нам би не було потрібно ні ракетодромів, ні космоса, в який ми залізли і так не знаємо для чого і по що. Ми б своїм духовним, своєю духовністю осягнули те, що не можемо осягнути розумом. От дуже чітко він це підмітив. Тому І стоїть питання, наскільки християнство було тим рухаючим, енергетично наповнюючим серце людини і свідомість, і наскільки воно було небезпечно для тої ідеології, яка ніби була фундаментом для появи його, але так і не стала е, ним. Тому що, е, готуючись до цього, прагнучи бути такою, вона не е, змогла або не в силі була е, змогти це зробити. І е, все ж таки заслуга юдеїв в тому, що вони е, прийня... перші були християни, вони перші рознесли благовість по вселенні. А та частина, яка не сприйняла, для якої християнство було чимось небезпечним, вона лишилася в своєму такому консервативному стані, очікуючи приходу Месії. Ну, це не наша справа осуджувати їх, і це справа Творця, а не наша. Але ми можемо констатувати те, що от саме в цьому якраз і появляється те, що ми з вами прийняли і, і вірили в Бога, чоловіка, який, прийшовши на цю землю, для того, щоби нам з вами дати можливість вибра-, стати на ту дорогу, яку Він приготовив для того, щоб ми, пройшовши по ній, осягнули вічну батьківщину. Бо часто мені задають питання, от, чи можна там молитися за людей іншої конфесії, іншої релігії і так далі, тому подібне. Розумієте, дуже таке непросте питання, тому що часто різні наші релігійні, християнські конфесії от у цьому якраз і знаходять свою слабинку. Якщо ми всі діти Божі, якщо ми віримо в Бога Отця і в Його творчу сутність, то як ми можемо називати Його творіння чимось відстороненим від себе, чимось ворожим, недобрим? Інше питання стоїть. Значить, люд, та чи інша когорта людей яка формується в тій чи іншій релігії, релігії чи конфесії, вони йдуть свою дорогу. Вони шукають того ж самого Бога. Знаєте, Бог один, лише ми ділимо Бога. Ми, люди, поділили Бога. І кожен хоче сказати, що кожен із нас правий в цьому, що я найближчий до Бога. А найближчий до Бога той, хто дійсно вірить в Бога, хто старається е, Його творіння поважати, шанувати, а отже, шануючи тому самому і себе. От це така проста е, ідея, її відповідь іде, цій ідеї теж проста. Вмій шанувати Бога, а отже, шануючи Його, вмій шанувати Його творіння. А вже шлях, яким ступає людина і в пошуках Бога, ну це вже її вибір, наскільки вона в правоті своїй. А ми, християни, дякуємо нашому Спасителю за те, що Він, відкривши для нас цей прямий шлях, ідіть до мене, за мною, ви всі унаслідуєте те, чого прагне ваша безсмертна людська душа, Царство Небесного. І от у цьому якраз і відкривається оця велика цінність нашої релігії. В тому, чому, наприклад, старозавітні юдеї не могли усвідомити себе у відношенні до Ісуса Христа, до нової релігії. А ті, що усвідомили, вони готові були піти за Христом, невзираючи на всі ті перешкоди, які стояли на їхній дорозі, навіть і до е, смерті мучеників. От скільки мучеників породило перше, друге, третє, четверте століття, тобто послідовників Христа, які не мечем, не силою, а любов'ю покоряли тих, хто був в силі, озброєний, хто мав можливість, і, але не усвідомлював, що він робить, позбавляючи їх земного життя, тим же самим даруючи їм життя вічне в тому вимірі, до якого вони стремилися. На слідуючий раз ми поговоримо з вами по Риму, по римському суспільству, що саме, якою небезпекою для, вони вважали для християнства для себе, і чому саме римське суспільство на чолі з їхніми очільниками виступало так я би сказав, жорстоко проти християнства, чому саме християн вважали небезпечними для Римської імперії і для їхніх імператорів, чому саме так безжалісно їх нищили в різний спосіб. Ви знаєте, що от дуже багато християн загинуло на арені амфітеатра римського. Чому саме ті, хто нібито, несучи облік і образ людини, так нищив собі подібного, тільки за те, що вони були не тої ідеології, яку сповідували вони. От тому це дуже важливе питання, тому що ми підійдемо в такий спосіб до усвідомлення того, що ми, в чому ми були з вами виховані, ті, до тої системи її осві... розуміння, яка породила сьогоднішній такий наш людський нігілізм, в якому відбивається те, що сьогодні ми маємо. Це не просто я піднімаю ці питання, от, вже наскільки мені вдасться його висвітлити, а вам наскільки, наскільки донесу, щоб ви це зрозуміли, це вже буде результат того, що дасть можливість все ж таки оцінити те, що ми з вами маємо. А ми маємо з вами нашого Господа Ісуса Христа, того, в кого ми віримо, хто для, стає для нас основою нашого ідеологічного сприйняття в нашому духовному вимірі. Дякую за увагу. Слава Ісусу Христу!